В Україні більше немає єдності. Влада знищила Міністерство єдності і залишила, вперше, не вперше, верніше, залишила українців, які знаходяться за кордоном, віч на віч з тими проблемами, з якими вони стикаються сьогодні і будуть стикатися завтра. Про що я говорю? Ми говоримо, близько сім мільйонів людей знаходиться за межами нашої держави. І зараз пішли розмови, що в наступному або через рік ті допомоги, які отримують українці за межами нашої держави, будуть серйозно урізатись. І я розумію, що Міністерство єдності нічого не робило, окрім того, що споживало український бюджет, але українська влада мала б навіть не сьогодні, а позавчора починати думати про те, що зробити для того, щоб а. повернути українців назад після завершення війни, тому що я розумію, що поки не буде нормальної безпекової ситуації в країні, люди не повернуться. І по-друге, які стимули запропонувати для того, щоб люди повернулися. Плюс, якщо б ми були владою, то одним з ключових питань, яке б постало перед нами, це питання того, а що буде робити країна, якщо завтра п'ятсот тисяч, мільйон, півтора, два, фактично в один момент повернуться назад в країну. От взяли вони і приїхали. Де їх поселити? Тому що частина нерухомості, яка їм належала, знищена, частина її залишилась на тимчасово окупованих територіях. Як забезпечити їх роботою? Тому що з одного боку в нас є дефіцит робочої сили, а з іншого боку в нас є величезне безробіття. Як забезпечити навчання їх дітей, як надати медичні послуги, як створити соціально-економічні умови для їх існування. Ми зараз говоримо навіть не про життя, а просто про існування людей, які повернулися в Україну. На жаль, немає у них не лише відповіді. Влада сьогодні навіть не ставить таке запитання перед собою. З цього виходить дуже простий висновок. Мені здається, що вони роблять все для того, щоб ви не повернулись. А насправді ви дуже потрібні Україні. Ви потрібні для того, щоб після завершення війни її відбудувати і залишити нашим дітям успішною країною, з успішним майбутнім і з дійсно блакитним небом.